Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось з новим поняттям – об'єм та з одиницею вимірювання об'єму – літр. Проведемо цікаве дослідження. Але спочатку давайте згадаємо, як ми вміємо розв'язувати приклади на додавання та віднімання. Завдання таке. Необхідно допомогти бджілці розв'язати правильно приклади. Ви готові? Друзі, друзі, допоможіть мені розв'язати правильно приклади. три плюс три дорівнює шість. Молодці. Від восьми відняти три дорівнює п'ять. Правильно. Від семи відняти чотири буде три. Вірно. До п'яти додати п'ять ми отримаємо десять. Так, молодці. Від восьми відняти два дорівнює шість. Вірно. Від шести відняти один буде п'ять. Молодці! Діти, я вам дякую. Спасибі вам велике за те, що ви допомогли мені розв'язати приклади. І за це я вам розповім одну повчальну, цікаву історію.
Привіт.
Доброго дня! Равлику, розкажи, чому ти сьогодні такий сумний?
Я не можу вирішити, якого соку більше, яблучного чи виноградного.
І того, й іншого однакова кількість.
Хіба це можливо? Адже яблучний сік у пакеті, а виноградний у банці.
Невдовзі ти переконаєшся, що я не помилилась. А зараз скажи, чим вимірюють рідини?
Напевно, рідини вимірюють ковтками або склянками.
Звісно, можна й так. Але сьогодні на уроці ми ознайомимося з мірою, яка допомагає вимірювати рідини.
Пропоную розпочати ознайомлення з мірою, яка допомагає вимірювати рідини.
Згода.
Уважно розгляньте малюнок. Поміркуйте, скільки склянок соку вміщається в такій банці.
Діти, щоб відповісти на запитання сонечка, нам треба поміркувати ось так. Діти, наша ємкість, банка скляна, наповнена повністю сіком. Отже, діти, ми побачили, що у нашу літрову банку помістилося п'ять склянок рідини.
Я думаю, що в такій банці вміщається багато склянок соку.
Запам'ятайте, в літровій банці вміщається п'ять склянок соку. Коли говорять про те, скільки молока, соку, води або іншої рідини, то вживають слово «літр».
А як його записують?
На письмі слово «літр» коротко позначають літерою «Л». Для того, щоб виміряти, наприклад, воду у відрі, можна скористатися літровим кухлем. У такій банці теж уміщається один літр.
Тому нею також можна вимірювати рідини.
Поміркуйте, скільки літрів води можна налити в таку банку.
У цій банці вміщаються три літри води.
Дійсно, тому й називають таку банку трилітровою.
Діти, кожна матуся на зиму робить закрутки. Для цього вона використовує різні скляні банки. Попросіть матусю показати, які банки є у вашому будинку, і з'ясуйте, чим вони відрізняються одна від одної.
А на закріплення розгляньте ємності, у які поміщені рідини, і прочитайте написи на них. Давайте уважно розглянемо. Сік садочок має ємність, так, один літр. Яка ж ємність цієї каструлі? Як ви думаєте? Так, звісно, ємність каструлі буде дорівнювати п'яти літрам. Візьмемо ось цю банку. Об'єм банки вміщує один літр. Молодці. Візьмемо каністру, у яку, наприклад, тато заливає бензин. Яка ємність цієї каністри? Так, я думаю, ви відповіли правильно. десять літрів. А далі пластиковий бутель. Яка його ємність? Звісно, три літри. Ємність чайника буде дорівнювати двом літрам. Молодці. Кефір в пакеті теж буде один літр. Олію купуємо в магазині. Яка її буде ємкість? Так, п'ять літрів. Ну і залишилось молоко в пачці. У його об'єм буде теж один літр. Молодці!